От сижу я й думаю. От якщо б мене заперли в цій клітці, значить, я можу робити, що захочу, да? Або наоборот, може, щось таке натворив, що мене посадили в клітку. Але якщо я в клітці, то я можу в клітці щось творити. Ладно, не до суті. Закажемо якісь товари. Зерна у мене мало, так що купити я можу менше. Питаєте, при чому тут зерно? Бо в мене спеціальний магазин, де хом'яки скупляються, там тільки зерна розплачуються. Ну, давайте чуть розплатимося. Я куплю якісь два товари. Дзинь-дзинь. О, не успів нажати, а вже приїхав. Бонека, амбава. Дзинь-дзинь. Що це? Ладно, піду при. О, це що? Магазин хом'яків. А тут магазин хом'яків. Мурко! Ну скажи, ну хоч заказувати, ти кожен день щось заказуєш. Бо мені потрібно, я заказую. Добре, добре, так. Телефончик ставимо ми на подставочку і я тебе випустю, тільки не тікай. Давай для начала. Яєчка? Ні. Що це таке? Ну тут же написано. Розлипучки. А, ти що, що це таке? Дай так деру. О, Мурко, ти вже в гамачку? Так. Що це таке? Ладно, давайте перевіримо для начала. Так, оце теж порвемо. Он 24 штуки. Що це таке роз... О, що це таке? А вони вместе чи що? Давайте их попробуем. Они типа вместе соединяться? Не. А в чем их прикол? Мурко, аби зерно отдать. Зачем це? Ну, дуже дивна річ, друзі. Зачем, навіщо це сказав? Зерно потратить. Та понятне діло, ти ж багатий, ти ж блогер. Ми ж зарабатуємо тут мільйони зерна. Кіндер. Кіндер. Це даже не настоящий кіндер. Мурко, у вас що, немає настоящих кіндерів в магазині? Ні, це хом'ячий. Так, тут якась вкусняшка. Вкусняшку ми скіпаємо. Вкусняшка нужна. Не нужна. Що це? Що це за новий брейнрот? Собаки.
Зараз ми якось його безглазий пес. Підходжу у парк і кажу: "Пес, пес, будеш майонез?" Гав, гав, каже пес. Може, кетчуп в тебе є? Пес, пес, будеш майонез? Пес, пес. Пес, пес. Ти будеш мазик? Пес. Та вставляйся. Не прижимається воно. Такий у нас милий песик. На, конечно, песик прикольненький. А от оця дурня не дуже. А он до всього приліпа. Це розліпало. Воно приліпає, розліп. До нього мусор приліпа. Отлично. Не можна коври пылесосить. Прикольні, кстати. Ну, лучше таке не купляйте. Усім пока-пока. Мурко каже пока. Дякую за перегляд цього відео. Пока. Ня.